Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу наш огляд буде про дошку з колекції Senses під назвою Дуб Tender. Розглянемо його ближче. Дошка Tender – це найширша підлога від Barlinek з преміальної колекції Senses. Вона створена з дубу у рустикальній селекції, яка повною мірою демонструє натуральний малюнок дерева в усій його красі та з неприхованими оригінальними властивостями, тобто прожилками, забеленнями, сучками та тріщинками. Односмугове виконання говорить про те, що дошка має верхній шар з цілісного фрагменту дерева, тому найкраще розкриває всю красу деревного візерунка. Така широка підлога виглядає дуже дорого та найбільш шикарно на великих площах. Вона асоціюється з винятковою презентабельністю. Інтер'єр з дошкою Дуб Tender стане прикладом стилю та елегантності, що свідчить про особливу увагу до деталей його власника. Світло-бежева палітра кольорів дошки дуже універсальна та підходить до багатьох стилів. Такі відтінки ідеальні для візуального розширення меж приміщення та наповнення простору додатковим світлом. Вони надають інтер'єру затишного вигляду та створюють приємну комфортну атмосферу. Розміри дошки Дуб Tender майже двадцять один сантиметр в ширину та два метри двадцять сантиметрів у довжину при загальній товщині чотирнадцять міліметрів. Товщина верхнього шару цієї підлоги збільшена до трьох і двох міліметрів, тому ви матимете широкі можливості для її реставрації. Хоча треба зазначити, що дубова паркетна дошка – один з найміцніших матеріалів для облаштування житлових підлог. Вона дуже стійка до різних пошкоджень та стирання, тому служитиме, зберігаючи свій первісний вигляд довгий час. До того ж, дошка Тендер має покриття олією, що дає можливість легко відновити свіжість цієї підлоги. І виконати таку процедуру можна навіть власними силами, використовуючи спеціальні засоби для очищення та захисту верхнього шару. Інакше кажучи, створення водо- та брудовідштовхуючої плівки на поверхні. Дошка Дуб Tender має сучасне замкове з'єднання, що дозволяє вкладання як плаваючої системи на будь-яку підкладку з асортименту Barlinek, так і клеєвим методом, використовуючи екологічно безпечну паркетну хімію Barlinek. Цю дошку, не дивлячись на її ширину, можна сміливо вкладати на підлоги з підігрівом. Вона стійко витримує подібні навантаження. Головне дотримуватись рекомендацій виробника щодо застосування та підтримувати температуру та вологість у приміщенні в межах затверджених норм. Гарантійний термін на готове покриття Дуб Tender тридцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!